Вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. І в нас сьогодні наш друг і вже неодноразовий гість відьма Зоревіда. Привіт!
Да, доброго дня всім. Вітаю зі святом сонцестояння. Бажаю нам всім успіхів і щоб усі наші цілі були реалізовані. Тому що вогонь стріли вчора був пущений. От, це означає, що нам треба діяти та чекати можливостей, щоб втілити все задумане.
Тоді одразу запитання.
Да.
Енергії сонцестояння, що несуть безпосередньо для самої України і як вони взагалі вплинуть на війну? От енергії сонцестояння, Україна, війна.
Ну, я хочу сказати, що, в принципі, енергії сонцестояння досить позитивні для України. Чого? Тому що випадає маг. Маг, в принципі, це позитивна карта, яка вона активує дуже багато процесів і вона допомагає здвинути з мертвої точки той, що довго стояли на місці.
Угу.
Тобто буде дуже багато активних дій з боку України, і вони будуть досить успішні. Що касається колісниці, то це означає, що теж будуть відбуватися певні зміни. Тобто щось буде рухатися, можливо, це буде стосуватися територій, які окуповані, да? Можливо, там буде якісь дії відбуватися з приводу повернення або, навпаки, стримування російських військ, щоб вони не загарбали ще більше території.
Угу.
Тобто, да? І також у нас по колісниці в нас часто випадає допомога. Це коли зброя, це коли збільшується кількість людей, які захищають Україну. Але це, в принципі, як правило, це все-таки зброя.
Угу.
Зброя – це допомога, це кошти, от, і це певні такі дії, яких раніше не було. Тобто це щось новеньке. Ну і, звичайно, по пажу мечів треба аналізувати всю інформацію, яка надходить, бо буде дуже багато ІПСО, буде дуже багато неправдивої інформації. Тобто все, що ви чуєте, все, що ви бачите, треба аналізувати і треба піддавати здоровій критиці. Це дуже важливо, тому що паж мечів – це може бути і обман, і якісь там недомовини, і якась інформація, яку навмисно запускають в інфопростір.
Угу.
Тому це може бути досить небезпечно. Плюс паж мечів – це ще й паніка, яка може наростати, тому що це ще й інформаційна війна. Інформаційна війна може вестися з двох боків. І з нашої, щоб створити певний настрій, і зі сторони росіян, щоб теж створити певний настрій. Тому, яка б не була інформація, вона має місце бути, і вона не просто так зараз в інфопросторі.
Дякую. Наступне запитання. Стало відомо, що США нанесли удар, так, по об'єктах в Ірані.
Так.
І чи буде зворотня реакція, зворотній удар, і чи це все-таки початок Третьої світової? Отже, чи буде зворотній удар, і чи це початок Третьої світової як такої наразі?
Ну, потім можна подивитися, як це вплине на Україну, чи взагалі не вплине.
П'ятірка жезлів. Ну, це карта супротиву. То, в принципі, так. Іран зараз в не найкращих своїх позиціях, але по п'ятірці жезлів так, він, скоріш за все, нанесе удар.
Угу.
Тобто, да, буде. І він буде доволі таки тяжкий. І супротив буде. Вони будуть сопротивлятися. Тобто, не без цього. І якщо вони таки нанесуть удар, якщо вони таки це зроблять, тому що їх позиції досить слабкі зараз, то США теж зазнає певних
Втрат.
втрат. Так, певних втрат.
Угу.
І по п'ятірці жезлів вони вистоять, але втрати будуть. Тому... Але, знову ж таки, це п'ятірка жезлів. Це карта супротиву. Тобто вони, в принципі, скоріш за все так, вони нанесуть. Але ще вони будуть дивитися на свої позиції. А позиції в них зараз слабкі досить. Тому що підтримки поки що вони ні від кого не мають. Тому... Але, скоріш за все, вони щось мають щось відповісти.
Угу.
Мають. Так, далі які питання?
Чи це початок все-таки Третьої світової?
Це початок третьої. Давайте лишимо цю карту, нехай вона буде як.
Нехай буде.
Ні, це не початок Третьої світової війни, але це, тому що сімка динарів, вона зазвичай не призводить до саме потрібних результатів. Да? Це карта, яка може дуже довго програватися, люди щось роблять, планують, але нічого не виходить. Ну, майже нічого, майже ніколи. Тому навіть якщо в планах було Третя світова, її немає. Ну, але, можливо, її немає саме в прямому смислі цього слова. Тобто холодна війна, Третя світова, вона йде. А якщо ми кажемо про пряму, коли страни обстрілюють одна одну, то такого навряд чи таке буде.
Ну, дай Боже.
Ні. Такого, напевно, що по сімки динарів не буде. Хоча думають, хоча планують, хоча хочуть, але не виходить по деяким причинам. Так, далі.
Чи, ну, цей конфлікт, наскільки він вплине на ситуацію в Україні? Ну, і чи взагалі вплине?
Досить гарно він вплине на Україну. <laughs> По десятки динарів так.
Позитивно. А чого? А що?
До речі, я не знаю чого, але досить позитивно впливає. Ну, десятка динарів. Це і допомога, це і захист, це і об'єднання, це і кошти, це і... Господи, як це? Покровительство. Тобто, да, підтримка. Ну, для України досить гарно програється. Ну, досить гарно.
Угу.
Чого? Зараз подивимось, чого, я не знаю чого. А можливо, це пов'язано з вісімкою жезлів. Якщо Іран таки буде відбиватися або буде накопичувати сили, то він не буде їх просто віддавати нікому іншому. Плюс, можливо, це буде, якщо Росія зараз не вступиться, це буде уроком для інших країн, які допомагають Росії. Тому, можливо, якщо зараз всі промовчать, Іран зробить свої висновки, Корея зробить свої висновки, Китай зробить свої висновки, і Ну, якщо Росія буде нас обстрілювати, то буде обстрілювати тільки тим, що в неї є.
Угу.
А ми, окрім того, що вона там балакає, не знаємо, що в неї є. Ми знаємо, що в неї є іранська зброя, корейська зброя, можливо, китайська, але ми не знаємо, що в неї свого є. Тобто, ну, мова мовою, а по факту ми маємо, що іранські дрони на території України, яких не буде, тому що Іран буде накопичувати і буде, да, для власних потреб буде накопичувати, створювати і ну, да, саме накопичувати.
Угу. Для власних потреб.
Я повторюся, але да.
Добре, дякую. Тоді таке питання. У нас на фронті ситуація, ну, не дуже така проста, я б сказав, що навіть складна, плюс тривоги зараз постійні, особливо вночі. І таке питання, наскільки вдасться, наприклад, прорив, давайте Сумщину і Харків дивитися. Ось.
Чи росіяни захоплять Сумщину? Ні. Ну, по шуту ні. Є такі плани, є, але насправді вони... Коротше, по Сумщині багато чого говорять, але з того, що говорять, мало що можуть зробити. Тобто по шуту ні. Там ситуація зміниться, і зміниться досить неоднозначно. Тобто ми не очікуємо тих змін, які там будуть. Але по шуту все ж таки ми не кажемо про захоплення.
Угу.
Ну, згоден?
Зрозуміло. Так.
Ну, тобто, тому давай подивимося, що саме зміниться. Україна втримає Сумщину. Україна втримає Сумщину за рахунок воїнів, за рахунок живої сили вона втримає Сумщину.
О, дай Бог.
Але це означає, що там буде дуже багато втрат.
Ну так.
Ми втримуємо територію, але загине дуже багато людей.
Король жезлів. Угу.
Дуже багато людей, які зараз перекидають на Сумщину, вони загинуть. На жаль. Мені дуже шкода, але так воно буде.
Сумно.
Це дуже сумно, але коли випадає король жезлів, це означає, так, ми стримуємо, але за рахунок живого щита.
Угу.
Як би це не звучало.
Людського такого ресурсу, так би мовити.
Да, саме за рахунок людського ресурсу. І це, ну, це єдине, чим ми зараз можемо стримати, тому що їх просто тьма там тьмуща.
Угу.
І, ну, як є. Ну,
Зрозуміло. Угу. Харківщина.
Харківщина. Так, чи захоплять росіяни Харківщину? Чи втримає Україна Харківщину? Я так хочу сказати, десятка кубків, в принципі, це карта, яка означає рідну землю, яка означає рідний край, яка означає рід. Тобто, в принципі, це територія, яка має бути, як це правильно сказати, мені здається, що все-таки їм не вдасться захопити Харківщину, бо десятка кубків, вона вказує саме на приналежність території додому. Тобто це дім, рідний дім. А Росія не є рідним дімом Харкова, ну, вже досить давно не є.
Угу.
І по дев'ятки жезлів нам буде важко втримати Харківщину, але ми втримуємо. Але от Харківщину ми втримуємо не за рахунок людських життів, до речі.
А за рахунок чого тоді?
Ну, от Харківщина втримується не за рахунок людських життів. Тут, до речі, теж гинуть люди, але не в такій кількості, як на Сумщині буде, ну, і як є.
Підтримка. За рахунок підтримки, за рахунок коштів, за рахунок зброї ми втримаємо Харківщину. От Харківщину втримаємо за рахунок підтримки.
Угу.
Да, за рахунок, може, якихось домовленостей, кошти. Отут зброя зіграє свою роль, а в Сумщині, на жаль, люди.
Угу.
Дуже шкода, що туди не перекидають. Ну, можливо, просто нас зараз немає що перекидати. От. А от Харківщину втримаємо за счет цього. Ну і, опять же таки, події можуть розвиватися по-різному. Зрозуміло, вже буде під кінець року. Тобто взимку буде зрозуміло, яка в нас ситуація на фронті. Але маємо до кінця року розібратися і все ж таки втримати територію.
Тоді ще знову наступне питання. От це Курська операція, наскільки там Суджа, чи є там взагалі наші.
Наскільки вдала Курська операція?
Ну, ні-ні-ні. Чи ведуться там зараз бої, чи там взагалі вже немає, бо про це не пишуть, про це не говорять.
Чи ведуться бої на території Курської області?
Чи є наші військові?
Ведуться? Ведуться.
Є військові, так?
Є військові, ведуться. Досить успішно ведуться, просто... Да, ведуться і досить успішно. Там наступ, але чого про це мовчать, я не знаю. Але там є бої, ведуться. Можливо, навіть не стільки бої.
Наступ яких сил?
Да, інформаційно мовчать. Це спеціально робиться.
А чому? От чому мовчать?
Можливо, там проводяться якісь розвідкові операції, зрозумів? Тобто щось готується.
Угу.
Можливо, те, про що казати не можна. Ну, от як було як от було на днях.
Як варіант.
Ну да, вводять в заблуждення, в оману, да, вводять в оману, начебто там все тихо, все спокійно, начебто там нічого не відбувається, але там щось відбувається.
В оману таку. А там можуть бути взагалі дуже тяжкі втрати, наприклад, наших військових?
Курська область, що там по втратам з боку України?
Ну, бо якщо прихована інформація.
Ну, я би по силі сказала, там більш якісь такі... Ні, там немає таких великих втрат, по силі ні. І сила – це все ж таки наступ, але це може бути ще якийсь розумовий наступ. Тобто, коли розробляють якісь плани, якісь стратегії, готують якусь операцію, оце може бути.
Угу.
Тобто там може не вестися прямих дій, але там ведуться, як це правильно сказати, скажи, я скажу, непрямі військові операції, непрямі військові дії, тобто, але вони там є.
Угу.
І там є наші військові, там є, вони втримують. Але я ж кажу, по силі там щось більш серйозне готується. Можливо, на кшталт того, що от було не так давно. Тобто, тому про це мовчать, тому немає ніякої інформації. Це робиться спеціально. Ну і ми тоді про це теж казати багато не будемо,
Угу. Зрозуміло.
бо у нас дивляться росіяни також.
Добре, тоді я тобі дуже дякую. Можеш сказати якесь таке побажання, хоч ти на початку говорила, але все ж таки. Можливо, побажання картою як варіант.
Я бажаю нам всім в такі непрості часи знайти те, за що кожен з нас буде триматися, для того, щоб вижити. Бо війна – це таке життя, і в цьому житті треба знайти, заради чого жити. В когось це сім'я, в когось діти, в когось робота, в когось клієнти, в когось там якісь більш високі цілі, да? В когось допомога, в когось ще щось. Головне знайти те, за що вас буде тримати і заради чого ви будете жити і йти далі. Тому що розпач – це єдине, з чим люди справлятися не уміють. Тому треба триматися і головне не впадати в розпач. От, оце те, що я хочу побажати. Я це бажаю своїм клієнтам. Я про це розказую, в принципі, на роботі в сесіях. І вам того ж бажаю, тому що дуже багато інформації, вона дуже негативна, це впливає на наш психоемоціональний стан, це впливає на наші думки, на наші дії, на багато чого. Не треба цього робити. Ми не знаємо, що буде завтра. Про що ми говоримо? Люди вже говорять про те, що треба втікати восени. Куди тікати? Чи тільки червень?
Угу.
Ми не знаємо, що буде в вересні, в жовтні, в листопаді. У нас події міняються отак от. Тобто не треба панікувати раніше часу.
Дуже швидко.
Вот. І навіть якщо хтось і хоче кудись тікати, то знову ж таки, це треба все продумати. Куди, що, навіщо, за скільки і таке інше. Тобто не піддавайтеся паніці. Да, непрості часи, да, важко, да, страшно, да, психічно дуже тяжко, але треба триматися, треба вистояти.
Добре, я тобі дуже дякую, і внизу буде посилання на твій також YouTube канал.
Дякую, да. І на Інстаграм можна посилання.
І на Instagram. Добре, дякую.
Да. Дякую.